Сьогодні в Городку та Ярмолинцях відкрилися два центри безоплатної правової допомоги. Технологією скористатися досить просто. Що потрібно для звернення до Центру правової допомоги? Потрібно зателефонувати до найближчого центру правової допомоги або до операторів гарячої лінії безоплатної правової допомоги. Проконсультуватися з Центром правової допомоги щодо права на правову допомогу за рахунок держави, часу візиту та необхідних документів, які потрібно взяти з собою для попередньої консультації. Скласти письмове звернення про надання безоплатної вторинної допомоги, завітавши до Центру правової допомоги. За потреби звернення допоможе скласти співробітник центру. І нарешті подати документи разом зі зверненням для підтвердження приналежності до однієї з визначених законом категорій осіб, яка має право на отримання безоплатної вторинної правової допомоги. Адресу найближчого центру правової допомоги можна знайти на сайті або скористатися видрукованою візитівкою даних центрів.
З точки зору децентралізації, це ще один крок для зміцнення або поліпшення правової спроможності громад. На сьогоднішній день люди в громаді не всі, або, скажімо, переважна більшість абсолютно не обізнані своїми правами. Хоча право кожної людини знати своє право мусить бути реалізовано органами влади чи органами місцевого самоврядування. Але, на жаль, так сталося, і практика показує, що люди не знають своїх прав. От, і тому на сьогоднішній день, коли створюється система бюро правової допомоги, от, тобто це розширення доступу людей, особливо в віддалених селах, до правової допомоги. Чи це буде якийсь радикальний крок? Можливо, на першому етапі ні. Але ми зацікавлені в тому, щоб наші працівники, ну, скажімо, стали каталізаторами тих процесів в органах влади, в місцевих чи, скажімо, в сільських радах, яких сьогодні немає, вони зараз називаються старостати. От, скажімо, в старостатах, щоб був якийсь такий мотиваційний такий процес людей здійснити якісь заходи по роз'ясненню їхніх прав. І перший етап — це буде просто, скажімо, моніторинг тих, скажімо, зустрічей з людьми, що їх найбільше цікавить. Можливо, є такі проблеми, які цікавлять громаду, якісь конкретні, скажімо, земельні якісь речі, так? Чи якісь соціальні, чи, можливо, якісь поштові, чи, можливо, взагалі продовольчі якісь. Є в нас села, де раз в 3 дні завозять хліб, скажімо, десь я таке чув. Так? От. Тому це теж право людини на життя, скажімо, право людини на якесь медичне обслуговування. Тому я думаю, що в цьому напрямку для територіальних громад, які зараз створені, це буде дуже серйозний, ну, скажімо, допомога така в цьому плані.
А яка сьогодні географія в Хмельницькій області цих центрів, скільки їх є, Де ще планується відкриття і яка їхня оця функціональна навантаженість, тобто яку кількість громадян вони здатні прийняти?
Ну, на сьогоднішній день ми маємо, ну, скажімо, на сьогоднішній день, оскільки з завтрашнього дня починають працювати бюро правової допомоги, сьогодні працюють 4 місцевих центри. Центри в Шепетівці, в Старокостянтинові, Хмельницькому і в Кам'янці-Подільському. Кожен має свою зону юрисдикції. У нас Хмельницький місцевий центр, він об'єднує найбільшу територію, 8 районів і місто Хмельницький. Значить, з завтрашнього дня починають працювати ще 17 бюро. Тобто в кожному районі і в кожному місті обласного значення працює бюро правової допомоги, яке має на меті надання і первинної, і вторинної правової допомоги мешканцям нашого регіону. Навантаження важко сьогодні сказати, оскільки ми можемо оцінити навантаження, яке було задекларовано при створенні нашої системи центрів, коли було сказано, що 8 мільйонів потенційних клієнтів, за півроку звернулося 35 тисяч. Але тим не менше було прийнято рішення про розширення цієї системи. Тобто, що вона дає якийсь результат, люди йдуть, отримують позитивні результати. У нас також, ну, ми вже колись говорили про це, що є позитивні справи наших адвокатів по вирішенню їхніх проблем. Тому на сьогоднішній день от ми відкрили бюро в Ярмолинцях. Так? Ярмолинці найближчий центр до Хмельницького за 25 кілометрів. Тим не менше, з 1500 людей, які до нас звернулися, тільки 50 осіб – це Ярмолинецький район. Сьогодні ми їдемо, ми в Городоцькому районі. Так? Тут 49 чоловік звернулося, десь приблизно так само. Так? От, 27 і 22 за цей рік. От, тому, можливо, при створенні бюро, якщо правильно поставити інформаційну кампанію і донести до людей інформацію про те, що є таке, і ми на них чекаємо, і не маємо на меті просто чекати, там, скажімо, ми навпаки до них будемо їздити, будемо інформувати через ці територіальні громади, через старостати про те, що наші працівники будуть там працювати, приймати людей. Наскільки це їм вдасться кваліфіковано, це вже третє питання. Так? Але ми думаємо, що, ну, по крайній мірі, ну, наплив якийсь буде, по крайній мірі, в разів там 10 більше, ніж зараз.
Люди зараз не мають гроші. Люди в дійсності наші бідні. І якщо звертатися з правовою допомогою, ну, через адвокатів, це потягне людині витрати. А я думаю, що таке бюро, тим більше воно безкоштовне, надання послуг людям, це буде великий плюс для людей. В першу чергу для людей.
Які найактуальніші питання от в юридичному плані зачіпаються саме серед жителів села?
Ну, скоріше всього, це є оформлення спадщини, Оформлення земельних часток паїв — це самі такі легальні проблеми.
Чи очікують ваші односельчани взагалі от такого нововведення, яке спростить вирішення їхніх проблем, хоча б в юридичному плані?
Напевно, що кожен громадянин, кожна людина України хоче, щоб було просто, було легко, все спрощено, щоб можна було прийти в установу, оформити все дуже швидко і не затрачувати значних коштів.